Маршрутизатор MikroTik Cloud Core Router CCR2116-12G4S+. Ця модель призначена для маршрутизації великих мереж з високими вимогами до пропускної здатності. Виконаний у металевому корпусі 19-дюймового формату висотою в 1 юніт. На передній панелі розміщено 4 SFP плюс порти. Підтримуються модулі 1.25G та 10G. За ними 12 гігабітних LAN портів. Є ще один гігабітний порт RJ45, підключений безпосередньо до процесора для управління. Під ним порт для роботи з Etherboot режимом. На задній панелі передбачено два роз'єми C14 для підключення живлення 220 вольт до двох резервних блоків живлення. У разі зникнення напруги на одній з ліній система автоматично перемикається на іншу. Окрім того, всередині корпусу є слот M.2 PCIe для підключення SSD накопичувача. Працює цей маршрутизатор на 16-ядерному процесорі Amazon Annapurna Labs Alpine з частотою 2 ГГц на кожне ядро. Оснащений 16 ГБ оперативної та 128 МБ флеш-пам'яті. Керується операційною системою RouterOS Level 6. В комплекті з маршрутизатором йде два кабелі живлення, кріплення вуха, комплект гвинтів та інструкція.